Привіт, солдате, ти мене не знаєш, я просто дівчина, живу собі, як всі. В моїм селі не зовсім тихо, чути, як стріляють, і ця війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю у листі.
В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз на теренах України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед.
Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти повернись, благаю, чуєш?
Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий, і я також щодня молюся небу.
Аби в моїй країні настав мир, я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.